Разом за життя у Заболотові вже всьоме провели благодійний фестиваль. Громада селища збирає кошти для онкохворих діток. Цьогоріч на лікування дітей перерахують двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Саме таку суму вдалося зібрати під час благодійного концерту. Деталі у сюжеті Ольги Гереджук.
Ідея проводити благодійний фестиваль виникла сім років тому. Тоді при церкві святого архистратига Михаїла діяла молодіжна організація «Світло Христової любові», розповідає адміністратор храму отець Захар Михасюта. Відтоді щороку при церкві організовують благодійний фестиваль. Тут збирають кошти для діток, хворих на рак. Це дає їм надію на видужання, переконує священник.
Їм необхідна підтримка, наша любов, а це для нас можливість зробити якесь добре діло для того, щоб нам ставати трошки кращими, добрішими. Можливо, тут треба навіть ставити питання, хто кому більше допомагає, чи ми їм, даючи якісь свої матеріальні кошти, чи вони нам, даючи можливість зробити якесь добре діло.
Галина Равлюк – основний ініціатор та організатор проведення благодійного фестивалю «Разом за життя». Вона розповідає, щороку люди не шкодують коштів для лікування діток. Цьогоріч вдалося зібрати двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Можливо, ця сума і не є колосальною, та показує діткам, що про них дбають та не забувають.
Для нас, можливо, це багато, а для дітей це, можливо, мізер, але все рівно це важливо. Якщо неможливо допомогти грошима, то можливо допомогти доброю справою. Так як я є мамою трьох, трьох дітей, я хочу, щоб всі діти були здорові, не тільки в мене, а й всіх. І буквально чи радістю, чи словом, чи танцями, чи піснями, чи коштами, будь-чим, але допомогти цим маленьким діткам.
Допомога онкохворим діткам – це обов'язок кожної людини. Ми не можемо стояти осторонь людської біди. Переконані люди, які прийшли на фестиваль. Вони вірять, що навіть кілька гривень допоможуть онкохворим діткам хоча б морально боротися із хворобою.
Ми навіть не, не звідси, ми з сусіднього села приїхали спеціально на цей концерт.
Дуже гарна така місія, яка йде на благодійність, і добре би люди всі це розуміли, всі приходили.
Це є якраз благодійний концерт іде, допомога цим онкохворим дітям. Ну і факт тому, основне це, що збираються люди.
Потрібно давати якийсь свій внесок для своїх, для цих дітей, допомагати їм.
Артисти з радістю зголошуються взяти участь у благодійному концерті. До слова, зголошуються виступати абсолютно безкоштовно. Маленька Анастасія переконана, свій талант люди повинні використовувати для благих справ.
Для хворих дітей.
Для чого такі концерти для них організовувати? Як ти думаєш?
Ну, цим діткам потрібна наша допомога.
Для усіх присутніх дарували вокальні виступи та хореографічні композиції.
Я нікому не віддам твою весну, край зелений і незайману красу.
Дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат.
Взяли участь в концерті сім'я народного артиста України Степана Гіги. Його дочка Квітослава запевняє, лише спільними зусиллями ми зможемо допомогти хворим діткам. І кожен робить усе, що може і вміє, задля їхнього добра.
Знаєте, якось навіть інколи, ну, навіть легше на душі стає, коли ти можеш хоча б чимось допомогти комусь. Коли людина може комусь щось зробити трошечки доброго, я думаю, що ми велика нація, нація українська, яка має це робити. Ми зобов'язані допомагати один одному. Я тільки рада, що ми таке можемо зробити, що люди це роблять, що люди долучаються до таких справ. Вони є молодці. Я схиляю голову перед такими людьми, які вміють це розробити і організувати.
Сам народний артист теж дарував хороший настрій усім гостям фестивалю. Організатори кажуть, проводитимуть такі заходи і надалі, щоб рятувати хоча б одне маленьке життя. Із Заболотова Ольга Гереджук, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.